Всім привіт! Сьогодні друга частина проходження Майнкрафту. Минула набрала от стільки вподобайок, от стільки переглядів. Дуже вам дякую. Ну, а ми починаємо. Зайшовши у світ, я зразу почав копати вугілля. Ну а що, <laughs> в принципі, там, де вийшов, там і зайшов. Тому копаємо, воно нам пригодиться. І зразу після того я лягаю спати, тому що вже ніч. Пропустивши ніч, я починаю копати дерева для того, щоб побудувати собі халабуду. Але я так бачу, зомбі хотів на мене в крису напасти. Щось у нього не вийшло. Зараз я просто бігаю, шукаю місце для хати, паралельно вбиваючи мобів, щоб мати ще хавчик і не здохнути з голоду. І тут я наткнувся на каньйон, в якому було лише одне залізо і все. Тому я просто вам пролистаю цей момент. Ні, ну слухайте, тут прям, ну, мені здається, прикольне місце, куди я впав. Мені здається, тут реально можна якусь хатинку побудувати і жити собі спокійно. Наробивши ще трохи дерева, щоб мені точно хватило, я вже пішов будувати свою халабуду. А ще з того заліза, яке я знайшов в каньйоні, я скрафтив собі вже тапки, і тепер в мене є фулсет залізної броні. Проте навіть якщо я накопав багато дерева, мені не хватило блоків. Блін, прийдеться ще копати. Вертаюсь з партією дерева, якого вже має хватити, і добудовую халабуду. А, і ще я нарешті скрафтив скриню, тому що я ж задовбався всі речі носити в інвентарі. Плюс вони дуже сильно забивають. Поставивши вікна в свою халабуду, я офіційно її доробив. Можете мене привітати в коментарях. А далі мені щось стукнуло в голові, і я вирішив, що мені треба піти і знайти село. Не знаю на що, але я в той момент хотів село.
Тільки замість села я знайшов вишневий біом. Ні, ну я, звісно, проти вишневого біома нічого проти не маю, але, ну, він мені зараз не потрібен. Знайшов довбаного торговця, в якого ціни, як завжди, просто офігевші якісь. І як саме настоящий Коля Ектор, тобто колектор з банка, розібрався з тими негідниками, які мені не віддали кредит. Далі я нечайно впав в якусь печеру, там, де просто по приколу почав добувати всякі ресурси, але мене зупинив довбаний слайм, прибивши мене.